Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Росіяни збільшили інтенсивність боїв на фронті, аби вийти на кордон з Дніпропетровщиною, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, який сьогодні перебуває на Донеччині. Зокрема, основні зусилля окупанти зосередили на Покровському напрямку. Аби прорватися на Дніпропетровщину, росіяни щодня залучають нові підрозділи і брехливо звітують про примарні успіхи та перемоги. Натомість Сирський додав, окупанти зазнають втрат та відходять назад. Під час роботи на Покровському напрямку головком заслухав командирів та ухвалив рішення про додаткове забезпечення боєприпасами, дронами, засобами РЕБ та резервами з акцентом на безпілотні ударні системи. У Муромі, це Владимирська область Росії, пошкоджений оборонний завод. Рух у цьому районі перекритий, згоріли склад готової продукції та прохідна, повідомили російські телеграм-канали. Це наслідок нічної атаки дронів. Ось камери зафіксували момент влучання. Губернатор області повідомив, що площа займання 720 квадратних метрів. Він додав, що безпілотників було багато та їх подавили засобами РЕБ. Саме підприємство він не називає, та канал «Астра» з'ясував, що йдеться про Муромський приладобудівний завод. Його ще називають пороховим, і він, зокрема, виробляє засоби ініціювання та запалювання боєприпасів для російських силових структур. З 2023 року завод під санкціями України та ЄС. Цієї ночі Росія запустила по Україні більше сотні ударних дронів. Наші сили оборони знищили 50 безпілотників, ще 22 локаційно втрачені, не досягнувши цілі. Повідомили в повітряних силах. У Харкові п'ятеро поранених у лікарні після нічної масованої атаки ворожих дронів. Загалом 47 постраждалих. Починаючи з 22-ї години, протягом півгодини Росія завдала 16 ударів у різних районах міста. Під вогонь потрапили житлові будинки, лікарні, школа, виробничі підприємства, автівки. Зночі комунальники усувають наслідки обстрілів. Як місто оговтується від чергової ночі терору? Репортаж Тетяни Дуцяк.
У багатоповерхівці на проспекті Героїв Харкова зночі працюють комунальники, розчищають вулиці, закривають вікна. По центру міста росіяни вдарили о 22-й, коли люди переважно відпочивали. У квартирі харківського дизайнера Миколи Чаплі вилетіли вікна, балконна рама, сам дивом врятувався.
Я спал, да, головой туда. Это-то оно пролетело, это все было в стекле. Сверху. Но у меня было одеяло толстое, я как бы в это время как раз его, ну, надел на себя, и поэтому не пострадал.
Упродовж півгодини росіяни завдали по місту 16 ударів. Під вогнем опинилися багатоповерхівки та приватні будинки. Постраждали десятки людей, зокрема 16-річний хлопець, 5-річна дівчинка та 24-річна вагітна. П'ятеро поранених у лікарні.
Лежав я, почув вибухи, вийшли в коридор. А в коридорі страшно було.
В квартирі на кухні окно треснуло, на лоджії два стекла і раму видавило.
Також окупанти вдарили по двох лікарнях – багатопрофільній міській і хоспісу. Пошкоджено медичне обладнання. У палатах вилетіли 150 вікон. На щастя, пацієнти і персонал не постраждали, адже були в бомбосховищі, повідомили в прес-службі міської ради. Потреби в евакуації немає. Загалом у Харкові пошкоджено 77 будинків. Вилетіло понад 1500 вікон, понівечено 14 покрівель. За даними начальника управління обласної прокуратури Спартака Борисенка, з березня російська армія застосовує вдосконалені дрони з посиленою бойовою частиною вагою до 88 кілограмів. Вона може бути як осколковою, так і термобаричною.
Для нанесення ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Наразі на місцях прильотів працюють прокурори та слідчі з метою встановлення наслідків атаки.
Черговий злочин росіян зафіксовано як порушення законів і звичаїв війни. Розпочато слідство. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти, ICTV, Єдині новини.
Уже 12 пострадалих під час російських атак на Харківщині. Сьогодні о 6:30 ворог запустив одразу 6 ударних безпілотників по місту Південне. Пошкоджені багатоквартирна, двоповерхівка, 5 приватних будинків, 6 автомобілів. На місцях влучань спалахнули пожежі. У 9 жителів гостра реакція на стрес. Серед них 5 дітей, повідомили в поліції області. Тероризували росіяни Харківщину і ввечері з авіації вдарили по Куп'янську та Осиновому. Там пошкоджені приватні будинки, поранена жінка. Також окупанти поцілили FPV-дроном по селу Малі Проходи поблизу автомобіля. Двоє чоловіків із вибуховими травмами в лікарні. Сьогодні в Україні відзначають День прикордонника. За 3 роки повномасштабної війни Держприкордонслужба перетворилась у потужну бойову силу з власною артилерією, ракетними системами та авіацією. Вона не просто охороняє кордони, а героїчно боронить нашу державу в складі сил оборони. Помста, форпост, сталевий кордон, гард – потужні підрозділи прикордонної служби, які пройшли бої на найважчих ділянках фронту. А ось сьогоднішня робота підрозділу «Сталевий кордон» на межі Сумської та Курської області. Прикордонники палять окупантів із чеської РСЗВ «Вампір».
Честь Дня прикордонника! Залпом вогонь!
Вони пройшли через полон, поранення, втрати і біль. Тепер відновлюються і разом із родинами піднялись у гори. На Львівщині прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону здійснили символічне сходження на гору Маківка спеціально до Дня прикордонника. Цей шлях присвята побратимам, які ще на передовій, і тим, хто загинув у цій страшній війні.
Олександр – прикордонник 7-го карпатського загону. Пройшов АТО, згодом вийшов на пенсію і ремонтував кораблі у Маріуполі. А потім почалася велика війна, і захисник знову подався до війська. Служив, аж поки не дістав надважке поранення.
Здійснював доставку особового складу, боєзапасів в місто Маріуполь з комбінату «Азовсталь» катером. Під час одного з рейдів у нас попав ворожий боєприпас. От, на щастя, мені вдалося вижити, врятуватися, але під час цієї події втратив руку.
Далі полон в Оленівці. Був там 2 місяці. Пройшов реабілітацію і продовжив службу у Львівському прикордонному загоні. Сходження на гору, каже, присвячує своїм побратимам.
В першу чергу я хочу присвятити цей підйом людям таким, які отримали поранення, мають ампутацію, все, щоб вони не втрачали свого духу, розуміли, що вони потрібні країні, потрібні своїм сім'ям.
Юрій теж віддав службі понад 20 років. Повномасштабне вторгнення зустрів на сумському кордоні. Після того, як його брат загинув на війні, захисника перевели до 7-го прикордонного карпатського загону, де він і продовжив службу.
Брат загинув рік назад, 5.05, в зв'язку з попаданням КАБу в місце розташування підрозділу. Свій похід, по-перше, я присвячую брату, який загинув на цій клятій війні. І також підтримку хлопців, які знаходяться на передовій, бойовим підрозділам, які виконують бойові завдання.
Це вже друге сходження прикордонників на гору Маківка. Цьогоріч підкорили вершину понад 50 військових.
Цього року ми присвячуємо наше сходження нашим побратимам, ті, які зараз на передовій, ті, які зараз в шпиталях, ті, які зараз перебувають на реабілітації. До сходження долучилися і відділи прикордонної служби 7-го загону, а також і управління загону.
Дехто піднявся на гору цілими родинами.
Підйом у нас не перший.
Не перший, так, але трошки тяжко нам було. Але ми задоволені, тому що дуже гарні краєвиди.
Ми любимо просто гори і стараємося частенько виїжджати, хоча б 2-3 рази в рік виїжджаємо. Чи так, але відпочиваємо зазвичай в горах.
Після сходження прикордонники вшанували пам'ять героїв, які поклали своє життя за Україну. А після цього вже за традицією заспівали гімн.
Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні 100 днів, відколи Дональд Трамп склав присягу 47-го президента Сполучених Штатів. З цієї нагоди він півтори години виступав перед прихильниками в Мічигані. Зосередився на внутрішній політиці. Свої 100 днів після повернення в Білий дім Трамп назвав найуспішнішими в історії країни і заявив про найглибші зміни у Вашингтоні за майже 100 років. Втім, американці не поділяють замилування свого президента самим собою. За даними соцопитувань, у Трампа найнижчий рейтинг за перші 100 днів протягом останніх 70 років. Оцінити перемоги і невдачі поки неможливо, адже Трамп лише запустив механізми економічних і політичних змін. Та вже зрозуміло, Америка змінюється, продовжить Анна Боль.
Активність президента Дональда Трампа за 100 днів на посаді приголомшлива. Надмірний популізм, гучні заяви і стрясання повітря, суперечки з сусідами і партнерами. І Трамп побив сумний рекорд. У нього найнижчий рейтинг за перші 100 днів серед своїх попередників. Тож закономірно, що відомий британський журнал The Economist на обкладинку помістив побитого та перев'язаного білоголового орлана, який є символом Америки. Адже ціни зростають, долар падає, фондовий ринок втрачає мільярди, космічні тарифи проти найближчих сусідів та практично всіх торгових партнерів поки приносять зворотній ефект. Утім, у Білому домі цього не помічають.
Головний лейтмотив, мабуть, президентства Трампа: неважливо, що ви там думаєте, неважливо, які є результати, ми в будь-якому випадку зробили добре і перемогли.
Він, як шоумен, грає в політику і не приховує цього. 25% свого часу на посаді президента Трамп провів на полі для гольфу. Саме там вирішує серйозні питання. Відверто говорить, йому байдуже, чи будуть щасливі Україна і Росія після підписання перемир'я. Головне – укласти угоду і щоб війна завершилася. За 100 днів президентства Трамп жодного разу різко не засудив Путіна за агресію проти України. Зате не раз називав його другом і вихвалявся, що з Путіним йому простіше домовлятися, аніж із Зеленським. Дійшло до того, що не Путіна, а Зеленського господар Білого дому назвав диктатором. Щоправда, згодом свою думку змінив.
Ви досі вважаєте Зеленського диктатором?
Я таке казав? Я не можу повірити, що сказав би таке. Наступне питання.
Перші 100 днів Трампа – це суцільний подарунок Путіну. Оцінка від ще одного впливового видання «Нью-Йорк Таймс». Загравання з агресором, дивні заяви про приналежність Криму, фактичне припинення військової допомоги Україні, незрозумілі вояжі радника та бізнес-партнера Трампа Віткофа до Москви і відверта провокація щодо лідера українського народу перед телекамерами.
Ви не маєте на руках козирів.
Я не граю у карти.
Правда, деякий оптимізм з'явився після коротких римських перемовин Трампа із Зеленським. Але ще не вечір. Угоду про корисні копалини досі не укладено. Паралельно Вашингтон веде розмови про видобуток корисних копалин із Росією. Постійні коливання риторики – фірмовий стиль Трампа.
Всі в основному з цього. Він намагається просто зберегти якийсь позитивний імідж для себе особисто, як миротворця, як дипломата геніального сучасності, от, який може претендувати потім дійсно на Нобелівську премію миру за те, що він зупинив таку велику війну. Але з іншого боку, він же абсолютно не обізнаний в цій темі, і значна частина людей навколо нього теж.
Трамп відкрито говорить, що не проти розширити територію Америки, зокрема Канаду бачить 51-м штатом, і розповідає, як добре буде Гренландії під управлінням Сполучених Штатів. Він викликає хвилю обурення у партнерів, діє імпульсивно і ситуативно. І такий стиль, кажуть політологи, трохи схожий з наполеонівським – вв'язатися у бійку, а потім як піде.
Він непоганий тактик, іноді він навіть геніальний тактик. Ну, і судячи там з того, що він там робив і робить, да? Але він, ну, як на мене, дуже поганий стратег. Точніше, в нього взагалі стратегія як така відсутня, її немає.
Трамп встановив рекорд за кількістю оголошених надзвичайних ситуацій протягом 100 днів. Використовує такий інструмент, щоб обійти Конгрес і швидко втілювати свої політичні задуми, скасувати фінансування для медіа чи університетів, чия діяльність йому не надто подобається. Правозахисники вже бачать у цьому зловживання і певну ознаку авторитаризму. Однак Трамп заявив, не вважає, що занадто розширює повноваження президента.
Руйнування держави і руйнування державних інститутів – це річ небезпечна, бо тоді ламається американська система стримок та противаг. Баланс зламався, і система не може протистояти, і люди, багато хто дуже хвилюється через це.
Чи не єдиним досягненням Трампа за 100 днів називають міграційну політику. Зафіксували найнижчий потік нелегальних мігрантів з 2000 року. Чимало нелегалів самі покидають Сполучені Штати, отримавши компенсацію.
Чесно кажучи, це один з найбільших успіхів. Люди приїжджають легально, бо ми хочемо, щоб до нас їхали, але ніхто, практично ніхто не перетинає кордон нелегально.
Реверанси в бік авторитарних режимів та колишніх ворогів і жорстка критика друзів з Євросоюзу та партнерів по НАТО змусила Європу прокинутися від сплячки і зрозуміти, на парасольку від Сполучених Штатів сподіватися стає небезпечно. Гасло Трампа «Зробимо Америку знову великою» змінюється на нову реальність. «Зробимо Америку знову не впливовою, а другорядною країною», як це було на початку ХХ століття. Тарифні та інші дивні економічні рішення Трампа можуть спричинити глобальну торговельну війну і економічну кризу небаченого масштабу.
Вони перестають бути стабільним партнером.
При цьому ризикують рецесію як всередині, так і для всього світу, перетворившись в шантажиста, який взяв в заручники світову економіку, і відповідно всі будуть лише відгрібати від Штатів, а не співпрацювати з ними.
Трамп невтомний у своїх обіцянках та ризикує заробити прізвисько «президент невиконаних обіцянок». Перші 100 днів президентства Трампа минули, а отже, як кажуть в американській політиці, медовий місяць завершився, настає протверезіння. Як іронічно відзначають журналісти The Economist, залишається ще 1361 день правління Трампа. Та в нас цього часу немає. Нам потрібен надійний партнер, який не задобрюватиме агресора, а допоможе досягти справедливого миру для України. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.